Honda Pilot сьогодні на заміну каталізаторів. Старі каталізатори передні видаляємо, замість них встановлюємо Євро п'ять. Третій вже видалений, приїхав до нас, вже пустий. Замість нього теж щось будемо встановлювати. Зараз з'ясовуємо з клієнтом. Розбирається ця машина зовсім не так, як попередні. Дуже складно, роботи багато.
Откинуть шланг, вот. Вот, все, все раскидано, все.
Це не так, як в попередніх пілотах. Гемора, дай Бог.
Да, здесь пиздец, Вить. Просто пиздец. Я...
День розбирати, день збирати.
Да, так ты подожди, я еще все шпильки повыкручивал, чтобы, блядь, его вы- вытащить. А сзади вообще все шпильки выкрутились. Здесь я специально выкручивал, потому что шпильки не давали сюда его вообще повернуть.
Да, гемор. Угу.
Я тебе говорю, блядь, вот прошлый пилот по сравнению с этим в два-три раза легче. По-любому. Это даже не обсуждается.
Оце каталізатор з неї.
Этот еще не так, ты вот тот второй возьми, с того, с того.
Трохи з неї запідсікається. А оце другий. Ось знову з нього кришиться вже. Ну, коротше, зрозуміло, зараз скриємо. Зняли кришку. Ну, такі подзьобані. Але ще не так критично. Трошки вже є, але бувало і гірше. Ну, чудово, людині повезло своєчасно. Так що буде все добре. А всередині тут нас чекав сюрприз. Він спек... спечений, спікся прямо всерединці. Тому і проблема була. Побачимо, що тут спечене. Новенькі Євро п'ять поварювали. Смердіти не буде, буде все чітко. Зібрали каталізаторчики, заварили вже. Всередині стоять Євро п'ять новенькі. Буде пілот ще двісті років бігати.